Окупанти поспіхом почали розгортати ось це псевдодійство під назвою референдум. І фактично, розпочавши його підготовку, вони заблокували виїзд людей з окупованої території через Василівку. Спочатку обстріляли людей на пункті виїзду, тоді вони запровадили перепустки, які мають діяти з 1 жовтня, але ж 1 жовтня випало на вихідні, роз'яснень до цих перепусток вони так і не надали. Сьогодні з'явилося тільки роз'яснення, як треба оформлювати ось ці дозволи на виїзд, але знов-таки перепоною є те, що для цього дозволу треба і всі копії сторінки паспорту, і навіть свідоцтво про народження дорослих людей. Для чоловіків обов'язково військовий квиток, і це все треба подавати в електронному вигляді. Незрозуміло, коли буде відповідь, а найголовніше те, що по деяким населеним пунктам просто інтернет відсутній. І що робити тим людям, які вже знаходяться біля пункту пропуску. Тобто окупанти фактично заблокували виїзд. А люди почали виїжджати, і це є відповідною відповіддю наших людей на окупованих територіях, тому що залишатися під гнітом окупанта далі стає все більш і більш неможливим. Бо окупант почав казати про якісь добровольчі загони мобілізаційні і, до речі, зазначає, що ці добровольчі загони мобілізаційні будуть входити до складу військ Російської Федерації. І ось це найбільше і турбує, і занепокоює якраз людей на окупованих територіях. Разом з тим окупанти почали робити подомовий і поквартирний обхід людей в місті Херсоні і в інших населених пунктах з метою виявлення чоловіків віком від 18 до 35 років. Поки повісток не роздаються, поки жодних планів вони не озвучують, але головна мета – це зараз якраз перепис чоловіків. І, можливо, використанням чоловіків у вигляді ось цих мобілізаційних загонів. Але знов-таки мені складно казати про те, як це буде використовуватись, тому що люди на непідконтрольній території, вони мають чітку проукраїнську позицію. Якщо вони візьмуть зброю в руки, то вона буде використана не точно проти наших Збройних сил України, а однозначно проти орків, які прийшли і окупували нашу землю.